Що би вам хотіла передати загадана людина? Давайте подивимось. Для початку пропоную разом подихати для того, щоб налаштуватися один на одного. Чудово, тепер всі розслаблені, так? Загадайте собі людину, про яку ви хочете почути, а для початку ми дивимося, хто ви, що ви за людина. Ви мрійлива людина, ви дуже, знаєте, хочете вірити в те, що все світ хороший. Ви дуже багато разів помилялися, дуже багато відкривали своє серце не тим людям. І зараз наразі так, та, ви трошечки травмована людина, трошечки боїтеся якихось таких, знаєте, невірних, нечесних людей, але при цьому всьому ви не закриваєтеся цього світу. Ви пам'ятаєте про всі свої невдачі, ви намагаєтесь жити, ви не закрили свою душу, ви квітнете, ви далі йдете вперед, і ви все ще маєте надію, що запал, надію, що все-таки люди зміняться, що все, що буде щось добре, щось інакше, краще. Я відчуваю, що ви дуже зріла людина, зріла душа, але ви намагаєтесь також саме залишатися дитиною, ви намагаєтесь бути такою непосредственним чоловіком. Добре? Добре. Карти всі попереверталися геть, капець. Дивимося, яка ви ще людина. Ну, добре, відкрита, ви ніколи нікому не відмовите, навіть якщо у вас є останнє, ви просто не розумієте, як можна бути жорстокою людиною. Вам інколи важко, тому що ви все робите по-чесному, ви робите по совісті. Тобто, якщо тут є люди, які нечесні, несправедливі, якось брешуть задля своєї вигоди, то це, ну, не трошки не про таких людей. Це саме про чесних людей, які навіть не в собі не вигоду можуть віддати останню рубашку. От про таких людей цей розкид. Добре, давайте подивимося, який він, яка він людина. Або не він, вона, хто вам, від кого хочете почути, що за людина? Ой, людина дуже повільна, дуже ретельна, все 10 разів зважить. Але тут колісниця на дні. Дивіться, можна сказати інакше, що людина дуже вміє класно все спланувати, продумати, наперед зробити так, щоб воно на нього працювало якнайкраще. Тут людина, яка вміє всі ризики оцінити, вміє придумати правильне вирішення проблеми, людина, яка завжди пре вперед, ніколи не сумнівається в своїх діях, людина воїн, до речі, можливо, напряму воїн, так? Людина дуже впевнена в собі, має силу волі, ніколи в собі не сумнівається, легко залишає позаду те, що більше йому не приносить користі. Не виключно, що людина може бути водієм або просто часто в якихось роз'їздах. По лицарю Пентаклів людина дуже повільна може бути, але по колісниці дуже швидка. Можливо, людина вміє якось балансувати між цими станами. Окей, якщо резонує, давайте подивимось, що би вам хотіла сказати ця людина. Прямо буквально читаємо, що каже вам ця людина, що вам хоче передати загадана людина.
Те, що все по справедливості, те, що сталося, те, що якась історія певна закінчилася, можливо, в когось були якісь сварки, недорозуміння. Людина, якщо вона дійсно була винувата, вона зараз жалиться, признає свою помилку, розуміє, що була неправа, або як мінімум розуміє, що перегнула. Людина тут отримала по заслугам, людина усвідомила те, що робити так не можна було, або усвідомила, що ви були десь праві, в якомусь конфлікті, ви виявились праві, але зараз ваше спілкування ніби завершилося. Людина розуміє, що ви були праві, але зараз і немає спілкування. Людина думає, як до вас підійти, який би до вас підхід знайти. Добре, не виключно, що це може бути, до речі, жінка. Що ще вам хоче передати людина? То що, ну, людина зараз намагається якось більше робити акцент на роботі, намагається з роботи відволіктися на якісь гулянки. Тобто людина трошечки подавлена всередині і намагається якось це компенсувати. Що хотіла б сказати на рахунок вас? Ну, людина розуміє, що немає сенсу до вас проявлятися, того що змінитися вона не може. Піти на ваші умови людина не може, вона собственник, людина не може помінятися тут і якось зробити інакше. Це принцип, по якому ця людина звикла жити. Якщо ви хочете, людина, типу, в цілому хотіла би якось з вами спілкування далі розвивати, далі якось його тримати, але бачите, 4, 4, 4, дуже стабільні карти, людина не готова мінятися. І вона навіть розуміє, що так буде краще, можна піти до кращих берегів, якось розрушити те, що вам дійсно на вас погано впливає, але ні. Людина тут вибирає себе, свій комфорт і змінюватися не планує. Ось так от.